О 9 ранку біля меморіального знака на подвір'ї синагоги у Кропивницькому збираються люди. За підрахунками Суспільного прийшли два десятки містян. Пам'ять загиблих вшановують хвилиною мовчання. Після цього кладуть до пам'ятника каміння. За єврейською традицією воно символізує вічну пам'ять про померлих.
Мої рідні згоріли в вогні Холокосту. І там, де є в Хащевої меморіал, там є такі пам'ятні доски з фаміліями, там є і фамілія Мармер. Це моя прабабуся, яка там загинула разом з чоловіком і п'ятью маленькими дітями її дочок. Тому для мене це повод для того, щоб згадати. І не тільки згадати, але донести до всіх, хто сьогодні тут зі мною, що наша ціль в житті, одна з наших цілей – це щоб ніколи знову це не повторилось.
Тут, на подвір'ї синагоги, 30 вересня 1941 року нацисти зібрали майже 3 тисячі євреїв і повели на розстріл на околицю міста, каже директор регіонального центру наукових досліджень Борис Шевченко.
Найбільш відомим місцем розстрілу це є так званий протитанковий рів в районі сучасної обласної лікарні. Там був протитанковий рів, виритий ще радянською стороною для того, щоб стримувати наступ німців у серпні 41-го року. Але потім німці його використали з іншим задачею. Вони туди звозили, збирали в різних частинах міста євреїв і туди партіями доставляли, і там їх розстрілювали.
Розповідає, розстріли євреїв були у Кіровограді, так тоді називався Кропивницький, селі Хащувати Гайворонського району і Олександрії.
30 вересня 41-го року на тих протитанковому рову розстріляли 4200 осіб. Це дуже значна частина. Це найбільше таке місце розстрілів в історії області цивільного населення за всю історію, напевно. Хащувате понад 800 осіб, Олександрія більше півтисячі. Тобто великі міста, де єврейське населення жило компактно, там десь із сусідніх сіл найближчих звозили і так здійснювали розстріли. А так по деяких селах то 10-15 євреїв могли розстріляти.
Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.